Тримати економічний фронт країни в умовах війни, а особливо по її завершенню, одне із першочергових завдань для держави та кожного міста країни. На цьому в ході інтерв'ю наголосив заступник міського голови Олександр Савенко. Як зазначив посадовець, вже зараз необхідно сформувати чіткі плани щодо напрямків економічного і соціального розвитку нашого міста на найближчий час, принаймні на майбутній дві тисячі двадцять третій рік. Відтак,
чотирнадцятого жовтня поточного року голова Чернігівської обласної військової адміністрації підписав розпорядження щодо розробки проєктів програм економічного і соціального відновлення та розвитку області, а також територіальних громад Чернігівської області на дві тисячі двадцять третій рік. Як результат, до середини грудня буде розроблено даний проєкт програми і по Прилуцькій міській територіальній громаді, який і буде подано в подальшому на розгляд міському голові і депутатському корпусу Прилуцької міської ради. В даному проєкті програми обов'язково будуть відображені ті позитивні тенденції, які в нас були в економічній сфері, принаймні протягом дві тисячі двадцять першого року, навіть початку дві тисячі двадцять другого року. Обов'язково буде відображено участь і результати участі структурних підрозділів міської ради в грантових проєктах і програмах.
варто відмітити, що до початку війни Прилуцька громада займала лідируючі позиції у рейтингу кращих громад, що стосувався інституційної спроможності і сталого розвитку малих та середніх громад України.
На початок війни, тобто на лютий місяць дві тисячі двадцять другого року, відповідно до інформації рейтингового центру економічних досліджень та підтримки бізнесу, місто Прилуки займало перше місце в Чернігівській області щодо даних показників. А серед тисячі шістдесяти територіальних громад України з кількістю населення до ста тисяч чоловік, місто Прилуки або Прилуцька територіальна громада займала тринадцяте місце щодо рейтингу розвитку і інвестиційної спроможності. Це доволі були суттєві показники.
Крім того, до повномасштабного російського вторгнення наше місто мало доволі позитивну динаміку щодо залучень капітальних інвестицій, зазначив Олександр Савенко.
Це створення нових підприємств на території міста Прилуки, принаймні у дві тисячі двадцять першому році на території міста створено, було створено підприємство легкої промисловості, яке спеціалізувалося і спеціалізується, воно і зараз працює на виготовленні взуття. Взагалі, станом на сьогодні в нашому місті функціонує позитивно. Це вісім підприємств легкої промисловості з кількістю працівників від п'ятдесяти і більше. Також суттєві інвестиції, які залучалися в харчову промисловість, в підприємства машинобудівної галузі.
В проєкті програми соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі двадцять другий рік передбачалася ця позитивна динаміка. Були відповідні проекти розвитку підприємств харчової промисловості, суттєві інвестиції в підприємства легкої промисловості, їхня розбудова, будівництво нових виробничих потужностей, повна модернізація підприємства машинобудівної галузі. На жаль, війна внесла свої корективи, тому я сподіваюся, що після перемоги дані підприємства будуть виконувати ті планові завдання, які вони були поставлені на початок дві тисячі двадцять другого року.
В загальному, попри війну, місто має доволі непогані показники, зазначив посадовець.
За аналізом діяльності підприємств стосовно основного кола звітності, а також підприємств із кількістю працівників від п'ятдесяти і більше, все-таки спад обсягів виробництва на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, повторюсь, мирного року дві тисячі двадцять першого. Позитивне сальдо підприємств легкої промисловості, позитивне сальдо, тобто зростання обсягів виробництва на частині підприємств харчової промисловості. Деякі підприємства у зв'язку із військовим станом міняють ринки збуту, це зрозуміло чому. Деякі підприємства планово міняють асортимент своєї продукції, тому ну, порівняти неможливо із минулим роком. Тому місто розвивається. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати представникам нашого бізнесу, великого, середнього, фізичним особам, підприємцям, що вони в такий важкий час продовжують свою діяльність, не тільки діяльність, а й розвиток. Відсутність абсолютно заборгованість по заробітній платі на, у представників бізнесу. Вони в повній мірі сплачують всі необхідні податкові платежі і, крім того, суттєво допомагають нашим Збройним силам України.
Крім того, поки війна не внесла свої корективи, наше місто взяло курс на збільшення кількості підприємств сільськогосподарського спрямування, переробки сільськогосподарської продукції, які функціонуватимуть на території Прилук.
У дві тисячі двадцять першому році було реалізовано великий проєкт щодо будівництва елеватора на території міста Прилуки. А також на початку цього року завершено всі необхідні процедури щодо розробки проєкту землевідведення двох земельних ділянок в промисловій зоні міста для майбутнього будівництва там підприємств, повторюсь, сільськогосподарського спрямування. Це земельна ділянка вісім гектар на перехресті вулиці Пирятинської та Дружби народів і друга земельна ділянка три з половиною гектари на, за адресою Дружби народів сорок чотири.
Також Олександр Савенко зазначив, робота щодо участі структурних підрозділів міської ради в грантових проєктах і програмах не припинялася.
Тільки в цьому році, дві тисячі двадцять другому році, продовжено, започатковано і продовжено участь у як мінімум десяти грантових проєктах. Ось, наприклад, саме такий останній цікавий – це Е, В рамках реалізації проекту ПРООН в місті Прилуки товариство рейтингове агентство «ІБІ Рейтинг» провело, е, визначило кредитний е, рейтинг та рейтинг інвестиційної привабливості Прилуцької міської територіальної громади серед е, територіальних громад Чернігівської, Сумської та інших областей України. І результати своєї роботи вони будуть предоставлені е, посадовцям міської ради, представникам громадськості та бізнесу двадцять четвертого жовтня поточного року. За результатами цього рейтингу вже вдалі буде проводитися робота е, із, е, в рамках реалізації проекту ПРООН щодо безпосередньо залучення фінансових ресурсів, кредитних, е, щодо розвитку е, міста Прилуки.